Далі у нас на черзі сумка з грузовою мотузкою. Мотузка 16 мм, 6,4 тонни на розрив. Довжиною була колись 100 метрів, зараз вже, напевно, десь приблизно 85-80. Так, тут у нас іде ще грузовий блок від компанії TreeUp. Ну, в принципі, колись я дуже давно робив на нього огляд, конкретно на цей блок. З того моменту він став себе трошки краще вести, бо, як ви пам'ятаєте, ми його тоді трошки перебрали. Ось, і зараз, в принципі, він вже завжди себе добре почуває і він класно себе веде, бо йому вже все добре, і він, в принципі, витримує дуже велике навантаження. Далі до теми колхозу. Значить, що це таке? Значить, у мене це називається арбодрин, а в народі це пневмопушка. Ось ствол із нержавіючої труби безшовної, а це від нього ресівер. Відповідно, ствол от сюди накручується. Ось через ніпель закачується повітря. Ось, і коли повітря достатньо, зверху в ствол вставляється оцей грузик от сюди, а до нього в'яжеться пробросочний шнур. Зараз про це окремо. І потім, коли вже прицілився, накачав, скільки тобі треба атмосфер, хлоп, і воно полетіло догори. Де воно примінимо? Воно примінимо тоді, коли, наприклад, можна звалити дерево з пня, але його треба тягнути лебідкою. Щоб на нього не лізти, якщо є можливість отак застрелитись і протягнути мотузку, то це самий найкращий варіант, щоб зекономити собі час, зекономити собі сили і зекономити взагалі собі півдня. Значить, але трохи є невеличкий коментар. Якщо у вас є можливість собі придбати бікшот, це рогатка. Вона виконує ті ж самі функції, що і арбодрин, але з набагато більшою скорострільністю. Бо цей, поки ти його накачаєш, поки ти туди його все запхнеш, то це проходить трохи часу. І накачати 50-60 качків на простому автомобільному насосі – це ціла проблема. Хочу одразу сказати, що жоден компресор, окрім здорових нормальних промислових компресорів, сюди вам 10 атмосфер не зажене. Автомобільний насосик вполне собі з цим справляється, але це треба трохи задовбатися. Тому краще рогатка, бо ти її шльоп, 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 вона собі полетіла туди, куди тобі треба. Не полетіло, ти перетягнув знову шльоп, воно полетіло. Так що це дуже довго, дуже муторно, і я собі хочу бікшот.
Шнур пробросочний у мене так само не такий, як у всіх людей. Це леска для мото бензоелектрокоси. Кругла, 100 метрів, порвати її неможливо, слизька. Але попрацювавши зі справжніми пробросочними шнурами, я вам можу сказати, що вона незручна, пробросочний шнур набагато зручніший. І 100 метрів не треба, 60 отако за глаза повністю хватає. Мішок з грузом 450 грамів. Можу сказати, що бікшот, такий самий 450-грамовий шнурок, грузик викидає на ті самих 40 метрів, що і вистрілює мій арбодрин. Ось тому особливого там якогось різниці я в цьому всьому не бачу. Але це все понятно, це все колхоз, бо викручувались як могли, коли воно було конче необхідно. І так воно і залишилося, да? Бо ми всі знаємо, що нічого немає більш постійного, ніж тимчасове. Так, далі. Дуже багато хто з вас питає, чим ви тянете? Ось отак виглядає ця штука, це МТМ, монтажно-тягловий механізм. Значить, трос виходить звідти крючком в ту сторону, а з цього боку він виходить усьо з крючка. І у цю сторону він проходить. Ось рычаг, який натягує трос, ось рычаг, який спускає трос. Відповідно, є зажимна система, коли тобі треба витягнути трос, ти його звідси сюди запустив, от як вона зараз стоїть, і в ту сторону його спокійно витягнув. 3,5 тонни по горизонталі, ну я вам скажу відверто, що жодне дерево цього кошмару не витримало. Ну, я не буду відкривати тут трос і чалка для монтажно-тяглового механізму. Трос 12 метрів і чалка в обхват, ну, десь, напевно, на метр діаметром, плюс-мінус 3,5 метри вона довжиною. Далі, ще одна моя гордість. Єдина в світі пилка з інжектором Stihl ms500i, 5 кВт потужністю. Дуже легка, дуже потужна, дуже класна пилка. Наразі в неї стоїть шина 50 см. Спокійно у мене виходить працювати нею на дереві зверху. Коли ти вже доліз до того стану, що у тебе 26 навіть не вистачає, то ти береш його з 50-ю шиною і ріжеш спокійно далі, взагалі ніяких проблем з цим немає. 80-та шина на Stihl ms500i, ось оцей ланцюжок, якого там в ящичку не вистачило. Шину не буду виймати, шина light, дуже, дуже легка і, в принципі, я ще не бачив, щоб на якихось потужних пилках довгі шини, окрім дураматиків, були ну, не light, бо всі гоняться за легкістю, тому майже всі використовують тільки light. Мій незамінний помічник на складних деревах ART Spider Jack 3. І давайте поглянемо на нього трошки ближче.
Так. Ось він, мій незамінний помічник, який дуже-дуже багато мені допоміг. І усі мене питають, чого саме Spider Jack 3, чого не Zigzag, чого не ще якась ДРТ приблуда. Ну, по-перше, як сказав Яніс, мій інструктор на арбозльоті, що Spider Jack – це найм'якіший і найнадійніший пристрій ДРТ, який тільки є. По-друге, мені подобається те, що у нього, от він в зажатому стані, да, ось отак він виглядає. І коли тобі треба його відпустити, ти спочатку нажимаєш оцей, зажимаєш отак, і пальцем ти регулюєш швидкість спуску. Другий момент, що якщо тобі треба десь там якось вивернутись наізнанку, якщо тобі десь дуже треба завіснути в незручному стані, ти береш, прижимаєш цю штучку, заганяєш її сюди, і воно його зажимає вообще насмерть. Ніколи в житті мотузка звідси не вийде і не виїде, і ти не зачепиш рукою цю штуку, щоб не спеціально себе спустити донизу. Ось, і не буде ніяких проблем. Тому жодного ДРТ-системи, мені здається, і в СРТ-системі ні в кого нема такого от захисту від випадкового падіння. Мотузка Шевель так само немає у мене ще поки арбомотузок. І далі це на чому я завісаю. Це знову колхоз, але він буде перероблятись, бо це нікуди не годиться. Ну, відповідно, навколо дерева, в кільце. І отак ми висимо на цьому блокові. Швидко зняти у мене його ніколи не получалося, бо завжди якісь проблеми, плюс, ну, якби мотузка буває дуже груба. І я хочу собі або придбати, як це він, пецель ніндзя, або обикновенний трізбік і не морочити собі голову. Якось приблизно так. Далі у нас вже майже нічого не лишилось, тому висоти це палка, а це полотно від висоторіза сілки Хаячі. Дуже зручний, дуже класний висоторіз. 4 метри завдовжки телескопічна палка. Як ви бачите, вона овальна, тобто отак вона не гнеться, вообще повністю не вигинається. Значить, затисні такі штучки, плюс шпінгалети оці, які фіксують на повному виліті або на повному закритому стані. Ну, карабінчик, щоб вішати на пояс.
Ось, всім рекомендую. Я не знаю, напевно, більш докладніше можете про цей висоторіз подивитися відео з моїми буцами, шоломом Protos і пилкою Сілки Сугой. Але всім рекомендую, дуже класний магазин «Водоспад», український інтернет-магазин, там дуже багато всіх цих смаколиків, так що заходьте, дивіться, рекомендую. Шолом Protos від компанії Pfanner. Так само докладний огляд є на каналі. Значить, всередині у мене одразу тут лежить рукавички шкіряні мої, GoPro, шапочка на голову, щоб піт не заливав очі, темні окуляри. І ще отут у мене всередині є пауербанк для того, щоб не сідала камера. Трохи він, звісно, важкуватий, але я вже звик, мені нормально. Ще є система зв'язку Freedconn K-Pro. Їх три штуки у мене, у Антона і у нашого підсобника Гени. Дуже, дуже зручна тема. Так само є докладний огляд про неї на моєму каналі. 5-літрова металева каністра з бензином. Коли немає достатньо місця, да, як не бусом же ж їздим, то це дуже зручна штука. Просто додатково 5 літрів у тебе в пластиковій каністрі і 5 літрів тут не розведених. Відповідно, одразу мастило, Stihl HP Ultra зеленого кольору, повна синтетика. Для всіх пилок використовую тільки це масло. Якщо у вас карбюраторні пилки без М-троніка, то можете використовувати червоне. Якщо у вас є М-тронік, мені радили використовувати тільки зелене. В принципі, якщо ти цінуєш свої пилки, то тільки зелене must have. Ну це що стосовно штіля. По хусварні, самі дивіться. І наостанок китаєць, який забрів до мене, це ручний акумуляторний секатор ProCraft з двома акумуляторами, зарядним пристроєм. Дуже зручно, коли ти обрізаєш садки. Санітарна обрізка плодових дерев. Щоб не руками оце отак робити, а потім ввечері ти дулю руками скласти не можеш. А на курочок собі дзінь-дзінь-дзінь, він собі попрацював і дуже зручно ти себе з ним почуваєш. Да, він трохи може важкувати на руки, ніж ручний, але, в принципі, він, ну, достойний того, щоб мати його собі в комплекті, коли ти ріжеш садки.
Все, вмикаємо. Два індикатора. І отак він працює. Зараз продемонструю на деревині. Так, ось я взяв спеціально потоньше і погрубше. Тоньшу він перекушує без проблем. Цю грубшу він теж перекусить, але треба буде постаратись. Бо, наприклад, ось товста її частина. По кругу отак можна пройти, і він її догризає. Тобто не треба довго і нудно довбатися. Але зазвичай таку вже ріжу ножовкою, просто для прикладу вам показати, що він може її перегризти. Ще у мене є один прилад. Це, скажімо так, висотогриз. Да, є висоторіз, а є висотогриз. Від компанії Fiskars. Значить, чого він треба? Коли ти не можеш відщипнути гілку простим сікатором і тобі лень лізти на дерево, або воно геть тоненьке, то ти береш отакий. Він згибається під яким тобі треба кутом. Плюс він телескопічний. Він витягується і достатньо довго, приблизно такий самий, як висоторіз від сілки. Спрацьовує механізм натяжінням або так, або, якщо треба, отак. Дуже зручна штука. Це знову ж таки для обрізання садків. І кому, хто цим займається, я всім його рекомендую. Вже складався і забув вам показати удочку, тою, якою я підтягую до себе мотузку і затравляю її на гілку. Відповідно, має вона отакий вигляд. Звичайна рибацька удочка 5-метрова. Кончик тоненький виймаємо, лишаємо тільки трубки. Ось цвях загнутий і ось цвях загнутий. Тут посередині вони зварені. Відповідно, цим ми подаємо мотузку, цим ми мотузку до себе притягуємо. Ось, до 4 метрів можна від себе і до себе все це діло притягнути. Дуже зручно, коли немає можливості кудись добратись, а треба туди затравити мотузку. Ось такий у нас вийшов огляд. Я сподіваюся, що первинну цікавість я задовільнив у вас. Якщо є якісь питання і треба більш докладно розповісти про якийсь із моїх девайсів, я можу зробити окремо огляд конкретного якогось девайсу. Ось, так що дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Я дуже маю надію, що це відео для вас було корисним. З вами був ARBOMAN. До наступних зустрічей.